Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, сьогодні традиційно розкажу вам, як минув мій тиждень, покажу вам свої готові роботи, покажу вам нові процеси, бо так, я таки не втрималась і розпочала декілька нових процесів. А також я покажу вам свої процеси, так, які на паузі <laughs> і які зі мною переходять у вже новий дві тисячі двадцять четвертий рік. А, тому давайте, мабуть, розпочнемо з готових робіт, які, яких у мене вже немає в наявності, тому що я їх відправила вже до замовників. І перший – це ангелочки, які, мабуть, часто досить на моєму каналі з'являються. Ну, тому що вони, вони дуже класні, вони дуже красиві і їх часто замовляють. Отже, це ангелочки, зв'язані по майстер-класу від нашої Тані Янчу. Я нагадую вам, що у вас є можливість зв'язати таких ангелочків безкоштовно, тому що у Танюші є пост в інстаграмі, де вона розказує, як можна отримати безкоштовно такий майстер-клас. А також, якщо ви не хочете там всі ці <laughs> робити якісь етапи, так, то а, є можливість купити пі ді еф-файл і в'язати по ньому. Це вже на ваш розсуд. До мене звернулася пані Люба. Я дуже рада нашому знайомству і що е, я виправдовую так довіру, і до мене повертаються знов і знов за замовленнями. Отже, вона зробила замовлення на трьох таких янголят, і була така умова, що була блондинка, була руденька обов'язково і а, з таким більш темним волоссям. А, я запропонувала ось варіанти букле, так, у мене є в наявності, і я підібрала три варіанти. Пані Любі сподобалось, і ось що в мене вийшло. Буду вам вставляти якісь фото і відео, які в мене є, тому що <laughs> я не встигла зробити якусь там зйомку, так, щоб вам показати, розказати. А буду вам вставляти ті відео, які я знімала для Інстаграму. І отже, ось такі янголятка зв'язалися і поїхали вже в нові домівки. Наступне замовлення, якого також немає в мене, <laughs> це ведмедики. Ведмедики в шубках таких, які я в'язала шубки самі із Alize Softy. А в мене прийшло замовлення, щоб було два ведмедика, тому що це буде один ведмедик братику, а один ведмедик повинен бути для дівчинки. А, тому просили якось стилізувати, <laughs> щоб було видно, що це саме дівчинка. А, і я прийняла таке рішення, щоб зв'язати м- Саме ведмедицю зв'язати більш такою світлою пряжею і зробити їй бантик. Мені здається, що оцей бантик червоний збоку дуже класно показує, що це саме дівчинка. Ось, тому ось така пара ведмежат поїхала також до нових власників. А далі я в'язала комплектики на замовлення. Їх я сьогодні також відправила, але я встигла вам зняти відео, тому зараз вам його обов'язково вставлю. Відео, де я покажу вам всі свої процеси і потім повернуся до вас. Тож гарного вам перегляду.
Ну що ж, показую вам комплектики, які готую зараз для відправки. І ось цей білий комплектик я вам вже показувала, але він не зовсім був завершений, тому що там не вистачало гудзиків. Тепер тут стоять ось такі гудзички, перлинки. Мені здається, що от саме до такого візеруночку із шишечками це прям <laughs> ідеальний варіант. І пінетки тепер виглядають ось так. Додалися їм ось такі білі помпончики. Вони дуже пухнасті, м'якесенькі <laughs> і, звичайно, ну, це максимально мило виглядає. Дуже красивий саме ось в такому світлому кольорі. Мені здається, що я ще таки повторю обов'язково пізніше, як в мене буде трохи вільного часу, на наявність такий зроблю. Класний, дуже красивий комплектик. І теплесенький він буде. <laughs> Ну, взагалі, це краса. Так, і сюди ж у це замовлення ідуть ось такі пінеточки. Це із пряжі Superlana Classic. Сюди ж іде ось такий чепчик. Це також Superlana. Звичайний ельфик. <laughs> Ось такий. І головний ось цей бодік. Боді зв'язаний напівпатентною резиночкою. До речі, теж ось гудзички. Поставила ось такі самі звичайні. І хочу сказати вам щодо цієї пряжі. Коли я тільки зв'язала, вона не колюча зовсім. Але коли я її зв'язала, вона мені трішки такою була, знаєте, ну тут багато акрилу, бо сімдесят п'ять відсотків, так, акрилу. І вона така трішки була не колюча, але ну, трішки неприємна, як на мене. Але після того, як я її випрала, вона стала м'якесенька і приємненька. Я прала засобом Евкалан, мені Наталочка подарувала, і це взагалі дуже тепер приємне полотно, таке повітряне, за рахунок ось цієї в'язки, так? Ну, класно виглядає.
Мені подобається. І він такий <laughs> об'ємний, знаєте, це хто любить ось такі об'ємні речі. Я думаю, вам сподобається. Ось, тож, це замовлення також готове. Ось так це все виглядає. І щодо розходу, значить, на цей комплектик в мене пішло десь, <laughs> десь два з половиною мотка. Чому я так трішки не впевнена? Тому що майже, тому що майже два мотка пішло на е, сам ось цей е, боді, а зовсім трішечки ось на цей чепчик, але, в принципі, його можна в'язати, ну, мені здається, що його навіть краще в'язати в дві нитки, тому що цей зв'язаний в одну ниточку. Він такий легенький. Ось, і пінетки. Щодо пінеток, то, <laughs> як бачите, вони в одному кольорі, але пінетки зв'язані не з Суперлани, а із Lana Gold. Добре, що в мене був такий самий відтінок. Я не знаю, може на камеру він там трішечки відрізняється, але в житті це зовсім не видно. Так от, я їх в'язала із Lana Gold в одну ниточку, тому що у дві ниточки Суперлани вони мені виходили, ну, як валянки. <laughs> Просто як валянки. Я одного зв'язала, покрутила, покрутила. Думаю, ні, ну от ж не те. <laughs> Ось, і добре, що в запасах була Lana Gold саме з такого відтінку. І в одну ниточку Lana Gold тут мені те, що треба. Якраз вийшла така текстура, як мені потрібна. Ось. Тому ось так от <laughs> в мене готові два комплектика із боді і е, пінеток, так? І чепчиків. І зараз це все буду запаковувати і бігти на пошту відправляти. Що ж, будемо разом зараз дивитися, що в мене тут в'язалося. І давайте я, мабуть, розпочну з ось цього. І це рукавички. Зараз я їх приміряю, щоб вам показати, як вони сидять на ручці. І ось так вони сидять на руці, дуже зручно. Я тут зробила ось такий пальчик, щоб мені було зручно користуватися телефоном. Ось так. І це рукавички, які я в'яжу в тестуванні у Іриночки Бароян. Це буде інструкція така, тобто тут немає там скільки петель набирати конкретно, так, а саме інструкція. І я, чесно кажучи, дуже люблю саме такого виду Описи, <laughs> мабуть, так, ну, інструкції, тому що ти розумієш суть, як це в'яжеться, що треба зробити, щоб посадити там на свою ручку правильно ось такі рукавички. Ну і ще тут ось така є фішка. Ось. Ось так одягаєш і взагалі ручці тепло. Тобто можна так одягати, можна так одягати. Ну, дуже цікава ідея. Ось, і в'язала я їх із ось такої пряжі. Цю пряжу мені дарувала Ліночка на день народження. Якщо я не помиляюсь, називається Аркобалено. Тут шістдесят сім відсотків мериносової вовни і все інше, здається, поліамід. чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. І дивіться, в мене ще так багато залишилось. Я чомусь не зважила ці рукавички. Ну, вони взагалі дуже легенькі, дуже класна моделька. Я, звичайно, завтра ще продублюю пост про вихід інструкції, так, на ці рукавички. І в інстаграмі. Загалом мені дуже сподобалось, обов'язково буду одягати. І, знаєте, тут зійшлися всі пазли, тому що мені Ліночка подарувала цю пряжу, і <laughs> я ще так отримала, а вона дуже м'якесенька, ну дуже приємна на дотик, неймовірна. І в неї така структура класна, вона таким, бачите, шнурочком іде. Навіть такий, як ланцюжок, я би сказала. Ось, і я її отримала, і мені Ліна каже, що якраз тобі вистачить на <laughs> рукавички. І потім я бачу пост Іриночки про те, що вона набирає в тестування на рукавички. І я думаю, о, <laughs> все так, як має бути. В'язала я їх в одну ниточку. Я спочатку думала дати сюди якусь тоненьку ниточку мохеру, щоб вони були такі пухнасті і товстіші. Але ця пряжа настільки м'яка, що мені не хотілося перебивати ось цей ефект. Тому я не додавала ніякої ниточки, я взяла спиці два з половиною і на спицях два з половиною зв'язала ось ці рукавички. І в мене є ще такий <laughs> достатньо великий залишок, так, від цього моточку. І в мене є така ідея зв'язати шапочку із цією пряжею. Тільки я не знаю, як там я поєднаю, щоб мені вистачило. Але хочеться зробити, щоб це був такий набірчик. Класні, дуже зручні. Наступний процес, який я в'яжу.
Це ось поєднання таких двох пряж. Це мої, знову ж таки, подарунки на день народження. Lana Gatto Super Soft, це меринос. Колір ось ви бачите, п'ятдесят два вісімдесят шість. Дуже м'якенька. І це мені дарувала Марійка, а це мені дарувала Лілічка. І це вона сказала, що це, як це, китайська шкурка нір, норки, ну щось таке. Ну це синтетика, так? Але вона має ось такий ворс приємний. Ось, і я вирішила, що вони ідеально один до одного пасують. І я не втрималась, якщо чесно, <laughs> і почала в'язати з цього шапочку. Ось, просто, просто сама звичайна шапочка резиночкою один на один. Дивіться, у мене сьогодні буде <laughs> день гарних маркерів, тому що ось тут сюди я повісила ось такий прекрасний маркер, ніби а, така льодинка. <laughs> Мені так, це мені колись Галинка дарувала. Ось, і на спицях чотири я в'яжу шапочку своїй меншій донечці. Ось. Тож є в мене такий процес. Ну, він мені потрібен був, тому що в мене є ще в замовленнях іграшки, але є моменти, коли я можу в'язати, але не замовлення, <laughs> так? Тому що замовлення там треба бути сконцентрованим. Ось, тому мені потрібен ось такий процес, коли не потрібно особливо думати. В'яжеш собі лицьову виворотну та й все. І дуже класне полотно тут виходить. Прям мені дуже подобається. Так, отже, такий процес. <laughs> І, і ще один процес із подарованої пряжі. Мене дуже надихнули всі ці подарунки. Отже, це Drops Air, це така хмаринка, неймовірна, дуже приємна. І я... Це та пряжа, яку я обрала сама. Це подарунок від Маші. Так, як ви розумієте, я, звичайно, не втрималась і почала в'язати кардиганчик. Це теж для меншої донечки. Ось така неймовірна ніжність. В мене вже сонечко сідає і <laughs> освітлення тікає від мене. Але я думаю, ви бачите структуру пряжі і що вона ось така меланжева. Дуже красивий цей колір, здається, це нуль восьмий. Так, це нуль восьмий колір, ну і це дуже ніжне полотно виходить. Я в'яжу на спицях чотири з половиною.
Ось. Я його взяла, думаю, зв'яжу просто <laughs> зразочок. Але <laughs> мене цей моток придавив і не відпускав, поки я не вив'язала повністю росток. І тепер буду вив'язувати далі реглан. Ось, і це буде кардиганчик. Е, так, далі. І ще я хочу вам показати, які процеси в мене залишилися і йдуть зі мною в двадцять четвертий рік, <laughs> тому що я не думаю, що в мене ще вдасться в цьому році до вас доєднатися. І насправді зі мною йде не так багато. <laughs> Іде ось цей кардиганчик, який я в'яжу для старшої донечки із Gazzal Baby Wool і двох ниточок мериносу. Ось такий просто звичайний регланчик. Він у мене став на паву, на паузу, але я обов'язково його до весни планую завершити. Це прям обов'язково. І ще один процес – це мій кардиган. У мене щось одні кардигани в процесах. <laughs> Це мій кардиган типу кімоно, який в'яжеться із пряжі Alize Angora Gold. Так, на спицях п'ять. Я тут навіть спиці, бачите, зняла. Ось, в мене так гарненько вже тут пров'язано насправді. Але він теж став на паузу, тому що, ну, не сезон для нього. Тож буду його також там ближче до весни в'язати. І є в мене ще один процес, це мій жакардовий светрик. Але тут я його вам показувати не буду, я зніму обов'язково після Нового року відео про жакард, тому що це наш спільний проект. І сьогодні я ще отримала посилочку від Тамари Новікової. І ось що там було. Така величезна сумка, вона навіть сюди не влазить. Я, чесно кажучи, навіть і забулася, <laughs> що це має бути. Але побачила, що це від Тамари іде посилка, і це ще восени був проект «Вернісаж осінніх барв». І Тамара обрала мої роботи, вона була спонсором, так, і обрала мої роботи, виділила їх, і ось <laughs> мій подаруночок. Так, тож, дивіться, по-перше, ось така велика сумка, це дуже зручно. Навіть ходити з нею за покупками в магазин, мені здається, дуже класно. Я, наскільки знаю, Тамара їх сама шиє, так? І, ну, дуже класна, тканина класна. Колір такий нейтральний, я такий дуже люблю. І отже, давайте будемо виймати і дивитися, Що тут є? <laughs> Я, чесно, не очікувала, що буде <laughs> так, так багато всього. Ого. Так. Так, тут ось дивіться, ось така є маленька на замочку. Так, тут щось є. Тут є чай. Фруктовий чай, клас, будемо грітися цією зимою. Ну і, звичайно, сама сумочка. Це дуже класно, мені здається, на якісь маленькі проекти, в тому числі на іграшки, буде дуже здорово, тому що ось саме такий маленький розмір. Далі є трішки побільше. І тут теж щось є. О, це для малечі. Солодощі. Це вже мої діти, як повернуться, то будуть <laughs> дуже задоволені. Так, тут є така красива листівка, я почитаю її потім. Ось така сумочка. Думаю, для шкарпеток саме те. Казкові квіти – це розфарбовка. Ого-го, це коли, знаєте, коли нерви. Цікаво, будемо пробувати. Так, ну і ось, така ще трошки більша. Ух ти! Це щось таке цікаве, схоже на мікровелюр. Цікаво. Написала Тамара, що, можливо, мені ця пряжа підійде на волосся для лялечок. Е, треба буде спробувати. В принципі, я думаю, що має підійти дійсно для волосся. Дуже цікаво. <laughs> Там пасма, я наскільки бачу, я боюся діставати зараз, щоб нічого не заплутати, але тут ось є перев'язка, я так розумію, що це така одна велика пасма. Отже, <laughs> у мене тепер ціла купа проектних сумочок просто на будь-який смак, на будь-який розмір. Клас, дуже-дуже дякую, Тамарочко, за цей подарунок. І наступне. Наступне це від Наталочки я отримала, від нашої Натки в'яжемо. Я зараз, мабуть, цю коробку прийму і буду вам <laughs> показувати окремо. Отримала я посилочку від Наталочки. <laughs> І вона в нас така вигадлива і креативна. І вона мені прислала адвент-календар, який вона сама зробила. Так, ще там були ось такі наклейки. Дивіться, хто тут у нас є? Ну, звичайно, лисички. Лисичка. Це я заберу собі, а це я віддам дітям.
Отже, крім цього, там була інструкція. Я думаю, що інструкцію можна показувати. І, значить, в цій інструкції було вказано, що мені треба кожного дня відкривати один пакунок. <laughs> Інакше в'язальна магія не спрацює. І вчора я, звичайно, відкрила <laughs> перший пакуночок, я не діждалася ранку. І ось пакунок один. І тут я знайшла ось таку пряжу. Вона з таким е, срібним, срібним металіком. І ось ці неймовірні маркерочки. Я ж вам казала, що в мене сьогодні будуть красиві маркери. Це взагалі класні, такі ніби клубочки. Дуже гарно виглядають. Це був перший пакуночок. І сьогодні вже день другий. І ми дістаємо другий пакуночок. І тут у нас ось така пряжа. Щось у нас має вималюватись, як ви думаєте? І ось такі гудзики. Класні. Пригодяться, це те, що завжди пригодиться. Так, ну дуже цікаво, що буде далі. Я написала Наталочці, що я буду слухняною дівчинкою <laughs> і буду відкривати все по черзі, так як і домовлялись. Тому наповнення третього, четвертого і п'ятого дня ви можете побачити або в мене в інстаграмі, я залишаю посилання завжди внизу в описі під відео. А якщо вам цікаво, то підписуйтесь. Ну і, звичайно, я в наступному відео вже в новому році покажу вам, що ж було в інших пакуночках. А тобі, Наталочко, я кажу ще раз величезне дякую за <laughs> твою таку цікаву ідею. В мене вперше адвент-подарунок, до цього в мене такого не було. Тому мені дуже цікаво і так дуже захоплююче.
Отже, я вам показала всі процеси, всі готові роботи, все, що я робила на цьому тижні. Я думаю, що в мене навряд чи вдасться до вас підключитися ще в цьому році, тому я вас вітаю з усіма <laughs> святами. Хто святкував Різдво двадцять п'ятого грудня, хто буде ще святкувати сьомого грудня, з Новим роком, з усіма святами. І ви знаєте, ми особисто святкували двадцять п'ятого грудня Різдво, але знаєте, що я хочу сказати? Що неважливо, якого числа ми це будемо робити і якого там числа ми будемо це святкувати. Головне, що у вас тут і що у вас тут. Тому будьте добрішими один до одного, не забувайте допомагати один одному. А я вам, звичайно, бажаю всього самого кращого і самого доброго. А ми з вами зустрінемося вже в новому році. Все, бувайте!